Добрий день, підписники та глядачі. Ми з України. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі ДТЗ. Новий сільськогосподарський сезон дедалі ближче, і як би нам не хотілося вірити у дива, проте варто усвідомлювати, що й цього року провести польові роботи буде дуже нелегко. Запрошую вас, шановні аграрії, до розмови, щоб у дружньому колі поговорити про злободенне й буденне, яке вас насамперед турбує, коли весна вже вирує на дворі. Як ви знаєте, ДТЗ – запорука добробуту господаря. Тому ми прагнемо стати ще краще, щоб наша техніка задовольняла ваші потреби максимальним чином, особливо в такі складні буремні часи. Отож, долучайтесь. Залишайте найспекотніші питання вже під цим роликом, щоб нічого не забути та не пропустити. Я неодмінно відповім в прямому ефірі. Звертаю вашу увагу, шановні господарі, що ми обговорюємо лише господарські та питання технічного плану, лишаючи осторонь політику та фінансові аспекти. Розумію, що воно наболіло, але про розумне господарювання теж не варто забувати. Звичайно ж, дружня розмова повинна бути лише в доброму гуморі та з приємними подарунками. Атмосферу гарного настрою створюємо разом, а приємні подарунки від бренду ДТЗ. Тому призначаю вам березневий стрім 10 березня о 15:00. Віримо в країну та наших героїчних захисників. Сумлінно працюємо та сподіваємося, що нинішній рік подарує можливість жити та працювати під мирним небом. Підписуйтесь на канал, залишайте коменти та стежте за анонсами, щоб не пропустити нічого цікавого. І не забувайте поставити дзвоника, щоб бути в курсі подій. Краще попереду. До зустрічі в прямому ефірі. Все буде Україна!